Всім доброго дня, у нас нове надходження. Ось такий класний Volkswagen Touran, 2012 рік, 229 тисяч пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі, 2 літра дизель, саме потужний в лінійці 170 кінських сил, на автоматичній коробці передач DSG 6. Автомобільчик у нас в максимальній комплектації Highline. Передня адаптивна ксенонова оптика, противотуманні фари, утримання в полосі, зчитування полос та знаків, панорама, люк, 18 легкосплавні диски, нова літня гума Continental, три ключа у нас, два ключа до автомобіля, один до зйомного фаркопа. Датчики світла та доща, Webasto, круїз, мультируль, велика навігація, саме максимальний клімат, підігріви. Ось така панорамка, шкіряні сидіння, датчик втоми водія, автоматичне дальнє світло. Нагадую, автомобіль на новій гумі, нема ніяких зауважень, весь в рідній фарбі, присутня камера заднього виду по даному автомобілю, дуже збережений стан, нема ніяких питань, підсвітка дзеркал, комплектація сама-сама максимальна, можливо, навіть щось і не назвав. Датчики світла, доща, туманки, досвіти фар, хром-пакет. Даний автомобіль буде 13 750, 2-літровий дизель на автоматі. Якщо будуть питання, звертайтесь, надамо інформацію по цьому автомобілю.